Усім доброго здоров'я! Сьогодні вирішив показати, як я опалюю власну майстерню тирсою. Відразу хочу зауважити, я не стверджую, що я роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом. Спочатку про пічку, яку я використовую. Пічка зложена частково із звичайної вогнетривкої цегли, а частково із цегли, яка використовувалася у газових печах на цукрових заводах. Ось така велика цегла. Вона має, правда, форму непрямокутну, але з неї можна щось виготовити. Тут встановлені дві чавунних плити розміром 54 на 54 см. Це плити під казан. Діаметр найбільшого кружка 40 см або 400 мм. Відкриваємо. Глибина плити 49 см. Внутрішній розмір 43 сантиметри. Ні разу сам ще не міряв. На 98. Ось такий об'єм камери. Камери згорання, будемо говорити. Ось такий об'єм камери згорання. Набираємо. У майстерні зранку ще холодно. Майстерня ще не зовсім добудована. Ще немає зовнішнього утеплення, тому за ніч вихолоджає. Ось набрав мішечок тирси. Висипаю в пічку.
Тирсу трошки притрамбовую. Просто рукою. І набираю ще один мішечок. Тирса в мене самий цінний матеріал для опалення. І пічка робилася спеціально під тирсу. Вона найдовше горить у цій пічці, тому що звичайні дрова перегорають дуже швидко. Так. О! Якраз два мішечки. І знову притрамбовую трішки. Так. Просто так затопити тирсу буде нереально, тому зверху ось таку лопатку стружки з-під рейсмуса. Все. Далі це все змітається і закриваємо. Закриваємо. Після встановлення трьох кружечків запалюю. Підпалювання проводиться одним сірничком. <coughs> Не знаю, чи буде вам видно. Одним сірничком запалюємо. Прямо зверху. І тепер покажу ближче. Відразу кладу ще один кружечок. Видно, як відбувається процес тяги. І кладу крайній кружечок, щоб ще пришвидшити потік повітря. Так відбувається розпалювання. І так, в принципі, відбувається весь процес горіння. Якщо мені тепло потрібно швидко, то я кружечок маленький приймаю. І тоді процес горіння відбувається більш інтенсивно.
Я думаю, чути і видно, і чути, як розпочалося горіння. Зауважу, висота димоходу 5,5 метрів від колісників мається на увазі. Ось так розгорається. Так, знову прикриваю. І в такому положенні залишаю для прогріву. Пічка вже буде працювати. Димохід у мене також не прямий. Над пічкою знаходяться три горизонтальних ходи. Знову нагадую, майстерня ще не завершена, бачите, не поштукатурено. Три горизонтальні ходи по 1,5 метри. І далі пішов димохід. На жаль, місце стіни і місце димоходу трішки не співпали, через те прийшлося будувати ось таку підпорку. Від самої землі збудована підпорка, щоб димохід не впав. Поки тирса розгорається, кілька слів про дверки. Дверки піддувала постійно привідкриті, приблизно на сантиметр, незалежно від того, яким паливом я користуюся. Тупичні дверки я ніколи не відчиняю. Ось можу відчинити зараз. Тут у мене навіть цеглина закладена. У цих дверках немає необхідності, маючи такого розміру кружечки зверху. Весь процес відбувається тут. І завантаження, і розпалювання. Тяга регулюється центральним маленьким кружечком. Він може бути як повністю відкритий, так і повністю закритий. Ну, наприклад, закриваю повністю, коли зранку потрібно, щоб було тепло. І я насипаю повну пічку тирси. Коли розгорілося, закриваю кружечок і повітря, яке поступає з щілини, піддувало достатньо, щоб до самого ранку все горіло і в майстерні було тепло.
Ось такий дим іде на початку горіння з труби. Пройшло трошки більше години. Заглянемо всередину. Ось так відбувається процес горіння. Довелося повністю прийняти кружечок, тому що погода змінилася раптом. Ви бачили, дим ішов в одну сторону, погода змінилась, дим пішов у другу, крутить. Дим падає прямо донизу. Ось добре видно, що він падає донизу. Прямо на мене летить. Ось летить дим прямо донизу, прямо на мене. Через це я відкрив кружечок повністю, щоб покращити насиченням киснем. Насичення киснем. Ось так відбувається процес горіння. Звичайно, дим іде сильно, тому що тирса просто тліє. Повного згорання немає. Пройшло приблизно 5 годин. Заглянемо всередину. Ось таке там відбувається. Покажу з різних сторін.
Пройшло 8 годин. Заглядаю всередину. Процес горіння ще продовжується, але майже все вже згоріло. Через те, що кружечок повністю відкритий, процес горіння відбувався швидше. Якщо його прикрити, його іноді можна зовсім закрити. Процес горіння буває 10 годин і навіть більше. Ну, але 8 годин на сьогодні це теж непоганий результат. Ще з годинку точно буде горіти. Ну ось у майстерні вже потепліло, я навіть скинув камізельку. На завершення хочу сказати, так як прийнято на Ютубі, підписуйтеся на мій канал. І ще раз хочу нагадати, я не стверджую, що я роблю правильно, я лише ділюся власним досвідом. Дякую.